Міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка пройшов цього року вже в п'ятнадцятий раз. І надзвичайно приємно відмітити, що кожного року серед учасників є студенти Могилів-Подільського медичного фахового коледжу, які щоразу опиняються в когорті переможців. Цьогорічний не став виключенням. Студентка другого курсу Оксана Бучацька отримала перше місце у своїй категорії і нагороджена дипломом першого ступеня. Підтримувала свою ученицю та допомагала пройти усі етапи конкурсу її талановитий педагог.
Ми готуємося щороку дуже серйозно. Всі цитати вивчаються практично на пам'ять, уривки творів ми пишемо різні жанри, вивчаються на пам'ять, запам'ятовуються, дивимося взагалі різні жанри, підбираємо, пишемо твори. Цього року потрібно було написати сценарій для того, щоб зняти в сучасних соціальних мережах ролик, спопуляризувати твір Шевченка, який би став цікавим для сучасної молоді.
Конкурентів було чимало, обирали з-поміж вісімсот робіт з усієї України. У своїй роботі Оксана Бучацька поєднала творчість Великого Кобзаря та сучасного військового поета Павла Вишебабу. На її думку, у їхніх творах є багато спільного, зокрема віра у правду, силу і непереможність українського народу.
Для роботи я використовувала багато творчості Шевченка, поєднаної з творчістю Павла Вишебаби. Це український поет військовий. Тому, я думаю, моя робота і виграла, тому що я актуалізувала роботу Шевченка як давнього поета і Павла Вишебабу як сучасного. Вони говорили майже про одне й те саме, але в різні сторіччя.
Звістка про перемогу стала для Оксани, за її словами, вибухом позитивних емоцій.
Я була дуже здивована, в мене була пара, і заходить Зоя Миколаївна з Тетяною Миколаївною і кажуть, що хочуть мене привітати. Я взагалі не розумію, з чим, що сталося. Для мене найважчий період був, це був саме цей період очікування результату. І вони заходять і кажуть, хочемо тебе привітати, в тебе перше місце. Ну це просто вибух емоцій, і я була дуже рада. Я зразу після пари дзвоню мамі, вона каже, я так в тебе вірила, я знала, що буде перше місце. Ну я була дуже рада.
Впевнена, що перемога у цьому престижному конкурсі – це результат злагодженого тандему з наставницею, підтримка викладачів та батьків. Нехай ця перемога мотивує та додає впевненості, бажання пізнавати нове та досягати завжди більшого.